По сьогоднішній день ми стали заложниками без світла, без удобств. Сьогодні холодильники порозморозились, продукти. Хто нам цей ущерб верне? До кого нам звертатися?
Один за всіх і всі за одного. Так можна описати ситуацію, що трапилась з мешканцями багатоповерхівки на вулиці Волинської дивізії три в Рівному. Усім жителям будинку відключили світло. Причиною припинення електропостачання стали борги деяких тамтешніх мешканців.
Це не проблема О С Б Б. Тому що О С Б Б, ну, більшість платить. І зараз є лічильники персональні в кожного. Вони можуть спокійно відімкнути е, боржників і з ними особисто вже вирішувати цю проблему. Але зараз ми просто колективно відповідаємо за е, помилки декількох квартир.
Мешканці будинку скаржаться, про відключення світла завчасно не повідомили, а відтак люди стикнулися із досить серйозними проблемами.
Ну, перше, що я подивилася, це глянула в наш чат О С Б Б, в чому причина, коли вимкнуло світло, тому що прийшла з дитиною від інфекціонолога, в нього було тридцять вісім і п'ять, нам виписали дихати пульмікортом, відповідно, мені треба електрика, і, тому що в нього бувають часто спазми. І я наскільки хвилювалася, як мені це все зробити вдома без електрики.
Окрім того, в людей розмерзлись холодильники та зіпсувалась техніка. Тож відразу, як відключили електроенергію, місцеві почали бити на сполох та звертатися до всіх можливих служб. Так у Рівнеобленерго їм порадили вирішувати питання з головою О С Б Б, а голова О С Б Б порадила звертатися до Рівнеобленерго. Після двох діб без світла результату досягти таки вдалося. Але мешканці бояться, що ситуація повториться.
Саме страшне в цій ситуації, що невідомо, коли воно в- в- увімкнеться, чи через п'ять хвилин, чи, можливо, в цей момент, поки ми з вами тут говоримо. Але ситуація повториться за місяць. І вона не вирішиться, тому що е, люди не готові платити особисто за чужі борги. Ну, це досить дивно. Там великі суми, на одній квартирі там сума більше двадцяти тисяч гривень. І люди, ну, ми можемо волонтерити на З С У, але волонтерити на сусідів, які принципово не сплачують нічого, ми не будемо.
Валерій Мосійчук, голова О С Б Б цієї багатоповерхівки, пояснює, так вийшло через те, що раніше у багатоповерхівці був один спільний лічильник та вівся загальний облік електроенергії.
Ситуація в тому, що у нас до квітня місяця був загальний облік електроенергії. У нас мешканці платили за світло на рахунок О С Б Б, а О С Б Б вже розраховувалося з Рівнеенерго.
Але не всі мешканці вчасно сплачували квитанції за світло. Як результат, набіг чималий борг – майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Зі слів речниці Рівнеобленерго Алли Ліхачової, жителям цієї багатоповерхівки не вперше відключають електроенергію через боржників, тож у них увірвався терпець.
Мешканці, бачачи, що така от ситуація, що вони стають заручниками неплатників, Самі ініціювали, звернулися до Рівнеобленерго. Було облаштовано індивідуальні вузли обліку, але процес укладання індивідуальних договорів ще триває.
Наразі Валерій Мосійчук уклав новий договір з ТОВ «РОЕК», за яким мешканці вздовж трьох місяців мають виплатити свої борги. Тож до його завершення відключень світла не буде.
Я сьогодні в Рівненерго був керівником, і нам дозволили розбити, зробити реструктуризацію цього боргу на три місяці. От ми кожен місяць маємо з цих боржників по сорок тисяч вибивати цього боргу. Получається, що це я маю ходити і, не знаю, силою, не силою вибивати ці борги. Якщо ми не заплатимо, якщо ми не виконаємо свої зобов'язання, вони мають повне право відключити нам знову.
А якщо процедура укладання індивідуальних договорів завершиться раніше, працівники ТОВ «РОЕК» зможуть надалі вимикати світло лише для боржників.
Ми сподіваємося, що за три місяці вже буде завершено процедуру укладання індивідуальних договорів, і вже тоді буде можливість здійснювати відключення конкретних боржників, а не всього будинку.
Разом з тим в обленерго закликають рівнян вчасно розраховуватись за спожиту електроенергію, аби їх не відключали від постачання. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.